Ні для кого, мабуть, не секрет, що сьогодні відбувається дуже сильна деградація серед людей, і ми бачимо, що цей світ, він руйнується, дуже багато і землетрусів, і цунамі, дійсно дуже багато беззаконня, гріхи примножуються, людина, вона не справляється з правлінням. Справді це все описує Біблія, що буде відбуватися з цим світом, все відкрито. Є така книга, вона називається Книга об'явлення, Апокаліпсис, це книга майбутнього. І Господь показав, що зробить людина з цим світом. І, на жаль, в цьому світі нічого не буде ставати краще, тому що людина, вона просто кілометровими кроками відходить від Бога, від Божих законів, а це призводить до краху цивілізації, як ми вже бачимо із Біблії, із історії. І, знаєте, є такі вчені, які насміхаються з Біблії та говорять, що ось коли був всесвітній потоп, всі ми знаємо, що він був, земля, вона береже шрами від цього потопу, Пангея, континент розколовся. І ми бачимо, що дійсно був всесвітній потоп, тому що гріхи людей дійшли до небес. І ось коли Ной будував ковчег, люди насміхалися з нього, який взагалі буде потоп, ти що, що ти говориш, що ти таке кажеш. Але Ной, він будував ковчег 100 років. І ось вчені насміхаються, як же ж тварини, він зміг зібрати всіх тварин в ковчег. Це ж їх було так багато, а ще треба було зібрати по парі, а це ж треба було ще й перевіряти, як Ной встиг взагалі і зміг так багато тварин зібрати в ковчег. Але я вам хочу сказати, що тварини, вони набагато слухняніші, ніж люди Богові. Тому тварини, вони самостійно прийшли до ковчегу. Ноєві не прийшлось їх ловити звідусіль. Вони самостійно прийшли, тому що тварини, вони більш слухняніші. І, на жаль, тварини від вчинків людей страждають, але тварини, вони не деградують. Якщо подивитися, то тварини, вони вірні, тварини, вони слухняні, і вони такі добрі і вдячні взагалі, те, що робить для них хазяїн. Кинути їм шматочок хліба чи, наприклад, корму, вони ж такі радісні, вони такі задоволені. І навіть якщо ми приходимо додому, тварини завжди нас так радісно зустрічають, що не завжди дружина чи чоловік, рідні і близькі тебе так зустрінуть, як тварина. У тварин немає деградації, у людей відбувається деградація з кожним роком все більше і більше. І чому це відбувається? Хто в цьому винен? Та сама людина винна, тому що чим більше людина буде відвертатися від Бога, від Божих законів, тим більше в неї просто псуються мізки. І людина, вона не розуміє вже, де добро, де зло, де правильно, де неправильно, і це дуже велика проблема. Безбожжя завжди приводило до краху цивілізації, коли примножувалися гріхи. Сьогодні ми живемо в такі часи, що така свобода, роби, що хочеш, живи, як хочеш, дуже багато содомії, содомські гріхи повертаються і узаканюються на рівні просто законів. І це насправді страшно, тому що коли гріхи людей доходять до небес, Господь вже вмішується і ставить точку. І потрібно дійсно вивчати Слово Боже, щоб повністю наші мізки, вони не були забиті брехнею, сатанізмом, щоб там не сатана правив, а Господь.
Тому щоб не було цієї деградації, потрібно вивчати тільки Слово Боже. І вся проблема в тому, що деградує суспільство, деградує народ, деградує світ, тільки з-за того, що люди відвертаються від Бога та Божих законів. Тому єдиний вихід, так само як Ной будував ковчег і він врятувався, сьогодні ковчег спасіння – це церква. Єдиний вихід – це вірувати в Ісуса Христа, каятися, будувати церкву тут на землі, церкву Ісуса Христа, тому що це єдиний порятунок від тих масштабів катастроф і глобальних проблем, які йдуть на цей всесвіт.